Всім доброго дня! Сьогодні у нас рубрика «Запитання і відповіді» по нашим портативних рентгенах HyperLight звичайний і HyperLight-M, який є нашою новинкою, і аналогів даного рентгена ще в Україні немає.
В першу чергу цікаве перше запитання, в чому відмінність між ними?
Відмінність даних рентгенів між собою, тобто тут вам необхідно, щоб зробити прицільний знімок за допомогою візіографа, вам потрібно зрозуміти, під яким кутом зробити цей знімок. Тут вам цього не потрібно робити. В моніторі рентгена буде показано позиціонування датчика до рентгена. Давайте продемонструємо. Вмикаємо наші рентгени. Коли ми робимо прицільний знімок на нашій новинці HyperLight-M, тобто коли ми наводимо, давайте продемонструємо вам на екрані, коли ми наводимо датчик біля рентгену, у нас спрацьовується автопозиціонування, яке ви бачите на екрані, показується відстань до датчика і показується його центр датчика. На попередній моделі, звичайному HyperLight, ми виставляємо тільки, вибираємо, який у нас зуб, і цього позиціонування ми не бачимо. Тобто вам доведеться самим виявляти, під яким кутом потрібно зробити знімок. Під цим кутом важче, ніж просто позиціонування. В даному рентгені встановлена функція автопозиціонування, потужніший акумулятор. З функцією автопозиціонування ви зможете робити прицільний знімок з першого разу, без додаткового навчання. Тут ми вас навчимо, розкажемо, покажемо, щоб ви зробили знімочок і були довольні вашим обладнанням.
Чи необхідний додатковий захист при роботі з рентгеном?
В даних рентгенах встановлено подвійний захист в самому рентгені і в трубках. Ось тут.
Куди можна звернутись у випадку технічних питань?
Якщо у вас є питання по роботі даного обладнання, ви телефонуєте або пишете нам. Ми завжди на зв'язку, надаємо вам повну допомогу. Якщо це не в місті Києві, по відеозв'язку навчити, розповісти і допомогти. Якщо ви знаходитесь в місті Києві, тоді ми завітаємо до вас на стоматологію та надамо всі відповіді на ваші запитання.
Який гарантійний термін на дані рентгени?
Гарантійний термін на дані рентгени 24 місяці, тобто 2 роки. Під час купівлі даного рентгена ми все розповімо, надамо всю технічну документацію по даному рентгену і розкажемо всі секретики роботи з даним рентгеном.